Так, багато людей досягнули усіх етапів, але в житті, так, але при цьому не стали щасливими. Тому що життєвий шлях – це не про м, проходження до якоїсь конкретної точки, це про вміння відчувати відчуття. Тому що серце і душа, воно готує нас до кардинальних змін у житті. Воно е, посилює нам е, певні емоційні такі, емоційну сприйнятливість до ситуації, емоційну сприйнятливість до людини, емоційну сприйнятливість до того, що щось вам не вдається. Коли проходить дискомфорт, а дискомфорт – це не про погане, дискомфорт – це сигнал, це перший сигнал, який подається про те, що ти вартий чогось більшого, що ти знаходишся не там, де потрібно, що ти заслуговуєш на щастя, що ти заслуговуєш на зміни, можеш насолодитися цим. Тому дискомфорт варто сприймати із вдячністю. Інколи роками ми можемо нести в собі тягар, тягар, ось який десь закладається на глибину середини нашого світу, і, в принципі, вже всі відповіді давно, давно є на твоє запитання, і життя вже помаленьку підготовлює тебе до кардинальних, колосальних змін, посилаючи різноманітні для цього знаки. Але ми вперто не піддаємося цьому, ми вперто десь йдемо назустріч своєму страху. Тому дискомфорт – це перш за все про зміну орієнтації в русі. І це починається вже навіть із ранкової кави, вже навіть із першого твого подиху, із твого налаштування до сприйняття себе зсередини. Тому, коли ти відчуваєш певний дискомфорт, чи це на роботі, чи це у стосунках, чи це ось десь в своєму світі, задавайся питанням, що відповідь вже, вже відкрита, але, можливо, саме ти закриваєш на це очі. На, цілься на те, що відповідь вже давно прихована і тільки потрібно, власне, піддатися цьому для того, щоб відкрити вас на краще, для того, щоб наштовхнути вас на цей підготовлений чудесний шлях вашої життєвої траєкторії. Тому сприймайте дискомфорт як сигнал про те, що ви знаходитеся вже на правильному шляху.